Я Платон, граю в гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я вже вижив от стільки днів, а саме шістдесят три. О, непогано. Буде цікаво. Так. Знаю вже, що тут робити. Тому. А, це вудка. Перепутав сокиру з вудкою. Будиночко є, вугіллячко, я знаю. Але поки що то цей мішок якийсь незрозумілий коричневий з п'яти місцями. Саджанець треба посадити. Дівчинка, що або це хлопчик. Не знаю, коротше. Хто це, але я далі пішов. Рибальний будиночок. Болт забираю, вентилятор забираю, вугіллячко я забираю теж. Набойчики забираю, ще набойчики забираю. Треба цей ремішок, бо в ньому аж п'ятнадцять місць. А в п'ятнадцятому аж двадцять п'ять. Нічого. Угу. Лист металу. Ну. Угу. Добре. До скриньки йду. Давай, до скриньки. Біжу до скриньки. О. Привіт, вовк. На жаль, він нападає, тому я його просто знайшов. Додали сюди білу сову торговець та баскетбольний м'яч. Баскетбольний м'яч. А, ти куди? Куди ти покотився? Давай сюди. Нарешті. Так. Спробуй попасти. А, не вийшло. Та куди ти котишся? Та давай сюди, ти, друже. Нарешті спіймав. Сюди як. Ну ти зараз серйозно? О. Мало здоров'ячко, тому треба обережно.
Так, відкриваю скриньку, ліхтар випадає. Ліхтар. О, хтось метал ще. Біжу, біжу, біжу до своєї бази. Закидую сюди. Вот сюди. Бемс. Ще один болт. Вот сюди. Так, ніч, тому тут може бути монстр. На одинадцятий день або дванадцятий може з'явитися біла сова, а саме відкритися. Так, о, куди ти? Та куди ти покотився? Так. Е, куди ти котишся? Та куди ти котишся? О, мапу встановили. Поки що, на жаль, не можна зробити краще верстак. На жаль, не можна. Думаю, що треба п'ять дерева, а тут лише одне. Ну це дуже мало. Що? Де олень? Де? Ми вже на от стільки відкрили мапу. Майже всю. Але. О, це вже я розумію. Це вже не майже всю. Відкрився нам гострий перець, а він саме причечує, і це мені дуже подобається. Так, ще болт. Нічого собі. На другий день, як завжди, з'являється торговець. Е, радіатор або що це, скільки дає метал? Два? Ого, нічого собі. Так.
А, купу часу пройшло. Або не купу. Ну тільки біжу, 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 вже біжу. Біжу, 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 біжу. М'яско тут лишаю. Але як? Добре, до своєї бази. Так, поки що цю штуку не встановили, коли буде ніч, а коли буде день, не встановили. А нашої з собою речі. Че? Що? Та ну? Це сюди викидаю їх. Не викидаю, а лише. Ага, хотіли врятувати першу дитинку. Монетки забираю, вугіллячко заберу. Зараз не нападе. Вовк не напав. Мабуть, не бачить. Мені це небезпечно. А, безпечно. Тому що це лише один вовк. Забираю. Ой, треба поїсти. Так, поїв. Треба ту штуку забрати. Метал. О, ні, ніч настала. Ну тільки не монстр. Але він боїться світла. Тому це дуже добре. Навіть ненавидить. А де ключ? Де ключ? Ах ти який? Подряпав. Ще нам. Фух, не подряпав. Ледь-ледь не подряпав. До побачення. Відчепись ти. Небезпечно. Тримай ще більше світла. На що я викинув ліхтар?
Мені треба бандаж. Швидше. Ну дай мені, ну дай, будь ласка. Ну дай, будь ласка. Не дасть вона. Угу. Угу. Мій персонаж хоче їсти, а тут нічого нема. Піду я здобувати м'ясо. Хоча б що в мене в мішку? Що? Як це так? Е, та що ти зачепився? Так, я тут був, але не пам'ятаю, що було. Е, е, е. Не посмажив я м'ясо на грилі. Та жартую, на багатті. Зараз буде супершвидкість. Так. Тик, тик, тик. Метал ще. Цей мішок старий якийсь дуже поганий, бо в ньому дуже мало місця. От просто п'ять і все. Ну, можна шість. Ось так ще можна. Але в мішок це не можна, тому що цієї кнопки просто нема. На ось тут показується. Справа знизу показується. Але більше нема місця, тому я додому йду, але не хочеться, щоб... Що це зависає? Це що так зависає? Ага. Більше не зависає. Дивно якось. Якось дуже дивно. Що зависало, не зрозуміло. Та дай попасти на бол.
О, тридцять два металу, а от не дерево. Ну, взагалі, взагалі добре. Ну, от взагалі добре. Взагалі добре. Дуже добре. Треба щось поїсти. Дайте щось поїсти. М'ясо. А, до речі, непогане м'ясо. Першу дитинку врятували. Або другу. Мабуть, першу. Давай, давай. Швидше. Фу. О, який шматок м'яса. Дитинка, я тобі дам шматочок. Ти що, не будеш? Ну тоді без їжі лишається. Друга дитинка з ельфами вовками. Третя дитинка з ведмедями. А четверта дитинка теж з ведмедями, але набагато більше. Так, мені це набридло чекати. Треба здобути дерево. З собою треба посадити дерево, але, на жаль, прийдуть культисти. Одне дерево треба. Ну, одне дерево. Ну, я маю на увазі не одне. Е, Зарубати дерево одне, а треба лише одне, треба п'ять, а тут чотири. Два закинув багаття, одне в верстак. Це я вже зробив. Роблю верстак, ось так, ось так, ось так. І ось так те, що не потрібно. Це сюди. Ліжко, мабуть. От сюди, щоб дитинка могла тут спати або тут. А я? Треба оце молот дерев'яне, але, на жаль, немає. А де його взагалі взяти, я не знаю. Скрині чи де, я не знаю. Yes. Не в... Не всуне. Не встиг прочитати. Так, скільки тут морквинок? Чотири морквинки. І все. Хоча ні. П'ять. Вау, вау. Лист металу забираю. Угу. Ліхтар. Лишаю його. На що? Ні, все, треба забрати, але ж культисти прийдуть. Або вже прийшли. Вже прийшли. Спочатку буде.
Ну, давайте. Чи я один натис? Серйозно?